Я підготував для вас, ну, якщо, напевно, не весь асортимент чайників від фірми Fire Maple, то, напевно, більшу частину. Отже, я буду розповідати про всі чайнички, які мені вдалося знайти, і, звісно, розповім про ті чайники від фірми Fire Maple, якими користуюсь сам. Яка основна різниця? Звісно, по вазі, звісно, по матеріалам. Тобто у Fire Maple є серія, яка називається Antarcti. Вони роблять посуд для бушкрафту, тобто з нержавійки. На багаття можна ставити. В мене є від них чайник. Також я купував не окремо літровий чайник, а я купував його разом. В мене тут така от каструлька. Також вона літрова. Чайник влазить, вміщається туди всередину і закривається кришечкою. Ну, це для мене було зручніше, тому що в мене не було каструльки ось такої з нержавійки. Тепер є. Можна чайник придбати окремо, як ось тут ви бачите. Також можна придбати чайник разом з каструлькою в наборі, а можна придбати саму ось таку каструльку. Вона дуже крута, про неї буде відео, я думаю. Є чайники з анодованого алюмінію, їх потрібно ставити на пальники. Звісно, ті, які не мають радіатор, ось ці два, і ті, які мають. Радіатор потрібен для чого? Для того, щоб швидше кип'ятити вашу водичку і щоб заощаджувати на газу. Ці чайнички будуть економічніші в процесі використання. Проте відразу скажу, що вони важать трішечки більше, ось ці два, ніж ось ці два, тому що тут є радіатор. І, по-друге, вони коштують трішки більше, ніж ось ці два. Це такі самі чайники перед вами Fist T4 і Fist T3, як ось ці. Тільки в цих, бачите, тут кільця радіаторного теплообміннику знизу нема, а тут є. І це, в принципі, вся різниця. Ось цей об'ємчик 800 мл, це літр 300. Те саме 800 мл, літр 300. Ще яка різниця? Моделі Fist XT2, Fist XT1 також мають чорну ручку, як в мене. Ось це мої чайники. В мене чайники з теплообмінником, з чорними ручками. Тут я вже обпалив. В мене чорна, отут буде помаранчева. І цей такий самий, коротше, як ось цей, тільки більший, також з чорною ручкою. Повне відео про всі чайники, мої і не мої, знаходиться в мене на YouTube каналі. Переходьте, дивіться. За промокодом MYCAMPING на Fire Maple знижка 10%.